Щоб мати Wi-Fi на дачі, знадобиться роутер, що роздає зв'язок на всі ваші пристрої, але в першу чергу сам інтернет. При цьому існує кілька способів його підключення. Локальна бездротова мережа дозволяє користуватися Wi-Fi на дачі, якщо в селі є багатоканальний бездротовий маршрутизатор. Для підключення необхідна точка доступу у тому випадку, якщо ваш будинок знаходиться на великій відстані від передавача, то також буде потрібно окремий підсилювач. Дане рішення не з дешевих, зате якість хороша. Сигнал покриває велику площу, але одночасно користуватися зв'язком з двох пристроїв не можна. Супутниковий зв'язок встановлюється двома способами – асиметричним або симетричним. У першому необхідно ще одне підключення, наприклад, через телефон, він буде відправником інформації, а супутникова антена – одержувачем. При симетричному методі потрібна тільки параболічна антена, яка виконає всі функції. Не найпоширеніший варіант, так як вимагає багато обладнання. Доступ до всесвітньої павутини дуже дорогий і з обмеженим трафіком. До того ж його стабільність залежить від погоди. По каналах стільникового зв'язку бездротовий мобільний інтернет – найдешевший варіант. Крім того, зараз три пі чотири К Л Т В стає все більше, що покращує його якість. Знадобиться купити лише ю ес бі-модем. Найчастіше це єдиний спосіб підключення на дачі без кабелю. При цьому також лунає по Wi-Fi через роутер, а додатковий підсилювач допоможе збільшити сигнал. WiMAX – спеціальна вишка, яка передає інформацію за допомогою хвиль. Вона повинна стояти в найближчому великому місті або селищі, щоб потрапити у всесвітню павутину. Вам достатньо мати антенну на даху з інтернет-інтерфейсом, підійде навіть найпростіша, так як зона радіусу вишки кілька кілометрів. Дане рішення зустрічається рідко. По-перше, необхідна видимість обладнання провайдера. По-друге, тарифні плани дуже дорогі. Телефонний кабель дає доступ до інтернету через стаціонарний телефон. Чудове рішення, якщо в радіусі три-п'ять кілометрів є А Ц С Л, буде потрібно тільки А Д С Л-модем, який можна купити або орендувати у провайдера. Однак при такому варіанті одна лінія використовується одним пристроєм, тобто в момент розмови по телефону шлях у всесвітню павутину буде обмежений. При цьому швидкість інтернет розвиває невелику, а якість залежить від товщини дроту.